Для того, щоб зайняти людину з деменцією, не потрібно багато якихось дорогих і незрозумілих речей. Ви можете взяти просту листівку, наприклад, дати завдання людині зробити пазли. Для того ви берете стару листівочку і даєте вирізати відповідно якусь фігуру, яку пізніше пацієнт може скласти як єдине ціле. Звісно, це на пізніших стадіях. Ви можете зробити декілька елементів, попросити. І тоді ви займете і людину, і ви можете з нею самостійно позайматися. Тобто це буде і цікаво, і наглядно, і не потребує залучення багатьох коштів. Чим зайняти ще людину з деменцією або ж хворобою Альцгеймера? Ви можете запропонувати людині з деменцією розрізати стрічку на одинакові шматочки. Більше того, ви можете використати стрічку в якості витинанки. Ви можете створити певні фігури, це дозволить розробити дрібну моторику і збереже вам час. Ще один з варіантів, як ви можете зайняти людину і принести, власне, користь виконанням простих речей, це взяти старий журнал і сказати повирізати певні фігурки, чи будинки, чи ж обличчя людей, чи те, що просто подобається людині. Зазвичай неврологи використовують тест малювання годинника для оцінки ступеню функціональних порушень у пацієнтів з деменцією або ж хворобою Альцгеймера. Проте, ще одним тестом, яким може бути, це ви можете попросити поставити стрілочку годинника на без 10 одинадцять. Цей тест визначає просторову орієнтацію, визначає ступінь збереженого когнітивного резерву, а також орієнтацію людини в просторі та часі.